Чернівчани вже й не пригадують, коли востаннє тут була дорога. На багатостраждальній вулиці Івана Богуна врешті розпочали ремонт. Тут замінять каналізаційні та водопровідні мережі, освітлення на стовпах, а також встановлять гранітну бруківку. Завершити роботи планують до кінця року. Детальніше вже готова розповісти моя колега.
Ремонт на багатостраждальній вулиці Івана Богуна у Чернівцях все ж таки розпочали. Окрім цього, роботи планують провести ще й на частині вулиці Горького. За словами директора департаменту інфраструктури та благоустрою, до кінця цього року стоїть амбітний план – завершити ремонт. Втім, мовляв, залежить це від багатьох чинників, зокрема від погодних умов.
Мінімум, що ми маємо зробити в цьому році, це замінити мережі на вулиці. Це каналізаційні мережі, водопровідні мережі, влаштувати зливову мережу, тому що, ви бачите, тут є кут нахилу певний, да, і ця вулиця, в принципі, є основним донором при всіх дощах, коли неймовірна кількість води попадає на Богдана Хмельницького, нижче на Гагаріна.
Участь у тендері взяли чотири претенденти. Департамент обрав фірму, яка виконає роботи за тридцять дев'ять мільйонів гривень. Переможцем тендеру став ФОП «Глиняний». За словами директора, при обранні підрядника визначну роль відіграє не тільки ціна.
Не зовсім коректно визначати учасника тільки по ціні або говорити про те, що тільки ціна є визначальним фактором. Якщо ми візьмемо закон України про публічні закупівлі, є ще три нецінові фактори або якісних показника. Це наявність матеріально-технічної бази, це наявність людей з відповідною кваліфікацією, які вміють робити цю роботу. І саме головне – це наявність досвіду, який підрядник має бути. Якби цього всього не було, була б тільки ціна, то ну, побачили папуасів, які роблять кірками, да, ці дороги за найменшу ціну, яка тільки існує у нас взагалі.
Завершити ремонт багатостраждальної вулиці планують до кінця року. Втім, у документах зазначили, що справитися повинні до першого червня дві тисячі двадцять третього року.
Що стосується саме цього об'єкту, він дійсно є критичним. Будемо капітально відремонтуємо його з мережами, з освітленням, з усім, і буде нормальна, гарна, хороша дорога.
Цьогоріч планують провести наступні роботи.
Заміна всіх мереж, абсолютно всіх повністю. Це вода, каналізація, водовідведення, освітлення на стовпах, кабеля будуть, все буде все мінятися і поверхні покриття гранітна бруківка.
Жителі Івана Богуна та чернівчани кажуть, що ремонт необхідно було робити вже давно. Мовляв, навіть не пригадують, коли востаннє тут була дорога.
Стан дуже е, жахливий, як ви бачите, там не пройти, не проїхати, таксисти всі ругаються. Я там сам, коли е, проїжджав, то підвіску думав, що там залишу і всі колеса від автівки. Там дуже погана дорога. І то, що зараз є ремонт, це, це дуже добре. Це прям допоможе для міста, для проїзду з Богдана е, Хмельницького до школи і до університету. Це скоротить шлях і буде краще.
Подивіться ситуацію, ну, дуже необхідна. Дороги нема абсолютно, це як село.
Наконец-то, як то кажуть, років через десять подумали і починають робити.
Было и хуже до этого.
Було ще гірше, так?
Ну, это сейчас мусора накидали, оно более-менее выглядит. До этого было хуже.
То, що вони хочуть зараз її лагодити, трохи недобре, бо скоро вже буде зима, ну вони просто не вкладуться, вони це не зроблять. Це якщо не дощ розмиють, то сніг розмиють. Коли було літо, треба літом було робити, а не зараз. А зараз це, це, це нереально, це просто вкласти гроші в ніщо. Я вам кажу, так воно є. Я хоч не дорожник, але це нереально зараз зробити.
До слова, до кінця року планують оголосити ще тендери на ремонт нижньої частини дороги від вулиці Буковинської до Лук'яна Кобилиці і, можливо, Дарвіна та Щербанюка. Аліна Рябко, Руслан Бацюк, теми дня, Т В А.